Молоко, на якому будемо робити розчину, ну, яйця, трошки цукру, солі, ну і житня мука.
Всі інгредієнти потрібні, щоб замісити тісто на красівський пиріг, який готують у селі Красів Стрийського району.
А я була за невістку, і моя свекруха то завжди робила. То для неї було дуже важне таке.
Для начинки цього красівського пирога ми відварюємо картоплю, розварюємо гречку. Тоді обов'язково смажимо багато цибульки. Цибульку смажимо на олії, на маслі чи на маргарині. Давайте гречку, а ви смажте цибульку зі шкварками. Сюди викладаємо гречку. Добре перетовкаємо.
Вона була куплена колись
І ми ще додаємо домашній сир.
Бо перша згадка про наше село була письмова згадка в 1421 році. Ми вже відзначали 600 років села. І дуже ото з того й то. Пиріг тут здавна, здавен, здавен, здавен. То навіть як пиріг був такий, більше було сира в нім, гречки, то він навіть символізував, що то багатий пиріг є, що то родина заможна є. Давай, бери, качай, чекай.
Якщо багато тіста. Я люблю, бо дуже маленько було тісто.
Ми зараз будемо. Ні.
Я ще пам'ятаю, моя бабуся завжди кочергою запихала, брала, кочергу чи глечик, чи щось
Так.
Намастити яйце.
і запихала в пічку. Та. Ну, але часи міняються.
Пішов це і Сина Святого Духа. Амінь. Щоб нам все файне вдав.
Щоб теплий був.
Щоб гарячий був, так.
І відійшов він. Щоб він відійшов, тоді дуже буде м'ягенька гарна шкірка.
Відпарувався.
Таке попри.
Ні, ні, тут таке чорне підстаровані.
Ми подаємо пиріг з підливкою грибною. На сьогодні я вам приготувала підливку з баранячки грибів.
Хто з бабусею живе, то там ще внуки знають, що де пекла баба. А вже як діти окремо живуть, вони не мають часу на пиріг.
Вже в то, що переводять піц.
Їм задовго.
Давайте спробуємо, що вийшло.
Я вже пиріг. Ну, а який він є?
Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.